Привіт, мої любі малята, хлопчики та дівчата! Ми з вами продовжуємо слухати віршики про тваринок. І сьогодні до нас завітав бегемотик. А давайте бегемотику розкажемо, про кого ми вже слухали віршики. Хто миє ротик та животик? Так, це котик. Ось, знайомся, це котик. А ще в кого були такі довгі вушка, що навіть спати заважали? Так, у зайчика. А хто був такий смугастий, наче його хтось розмалював? Так, вірно, це тигреня. Ось скільки багато віршиків ми вже знаємо. А сьогодні ми послухаємо про бегемотика. Сідайте зручненько та слухайте уважно. Бегемотик, бегемот, позіхав, роззявив рот. Рот широкий, як ворота. Завітай, кому охота. Послухайте іще раз. Бегемотик, бегемот, позіхав, роззявив рот. Рот широкий, як ворота. Завітай, кому охота. Про кого віршик? Про бегемота, так. А який в нього рот був? Який ротик в нього? Ось такий широкий, широкий, як ворота. Він отак позіхав і говорив: завітайте, кому охота. Так? Це він так шуткував. Скажіть, будь ласка, який ротик був у бегемота? Як що? Так, як ворота. Молодці! Ось які гарні віршики ми з вами прослухали. Чекаємо іще у гості звіряток, тому що нам дуже-дуже подобаються віршики про звіряток. До побачення, мої любі малята!